Вночі тридцятого серпня невідомі дрони атакували три регіони Р Ф і тимчасово окупований Крим. Б П Л А долетіли аж до Калуги. Губернатор Калузької області Владіслав Шапша вранці повідомив, що на околиці міста збито аж чотири безпілотники. Зазначимо, що від Калуги до українського кордону близько двохсот п'ятдесяти кілометрів. На відео чути, що дрони збивали стрілецькою зброєю. Ймовірно, російський цар всі установки П П О стягнув до своїх дач, а звичайних росіян кинув на призволяще. А за даними Міноборони Р Ф, у Брянській області було збито одинадцять безпілотників, чотири в Калузькій, два в окупованому Росією Криму та один у Білгородській області. При цьому губернатор Білгородщини В'ячеслав Гладков заявив, що дронами були атаковані три населені пункти регіону. Пошкодження отримали приватні будинки та сільськогосподарські підприємства. Про постраждалих поки що не повідомляється. А за інформацією про українського телеграм-каналу «Кримський вітер», жителі півострова чули аж п'ять вибухів. Три у районі аеродрому Кіровське та один біля залізничної станції, а також один вибух у районі Джанкоя.